Ось цей провулок, да? Вот. Вот, вот, ось вона вийшла, все. Розворачуємося чи як? Що там, де? Давайте, раз, хто їде?
Фотки, дитина, іди туди.
Воно. На оці, я. На ці, я другі пакети візьму. Ідіть, іди. Все, да? Все?
Та ні,
Та що ви так багато, все?
хлопчики, вона ж сама їде. Мої хороші. Як же ж вона сама?
Назад, назад!
Сама ж їде, а я працюю ж у школі, то мені нема як. Хоч її вже страх.
І тікай! Запригуй. Я закрию, біжи. Гуд! Оце, все, вставай, побіг. Ти розворачуйся.
Давай, да, давай.
Деда! Дед! Давай бегом! Де вещи? Де вещи?
Вот сумки, сумки.
Де?
В коридорі, в коридорі.
Все, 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 давай, сідай. Іди, йди. Сейчас я закрию, забігай. А що це, кого це чекають? А ну стойте. Ви кого чекаєте? Подходь. Добрий день. Ольга, Ольга на выход, только паспорт даси. Батя.
Алюся, доця.
Може, теж порочь.
Та він вообще з переляку бідний.
Ну, він жити теж хотів.
Він в шокі, блін.
Все.
Хай щастить.